Заливка станини. Саме цікаво, який буде процес від самого початку до завершення отримання готової деталі до мехобробки. Які ми суміші використовуємо, який їхній склад і взагалі яка процедура заливання. Це побачите в цьому відео. Готова відлита станина, яка вже полімеризується. Вже на неї можемо подивитися і побачити зміни, які відбуваються з певним часом. Цікаво ж, скільки ж нам потребується таких вібродвигунів і взагалі чи яка схема буде краща, вібродвигунів чи платформа, яка переміщується. Ефективність платформи, звичайно, під питанням. Ну, йде нагрівання, процес полімеризації. При такій товщині він, звичайно, що досить об'ємна заливка. Так, сьогодні розповідаємо про заливання станин, покажемо процес, взагалі як це відбувається, які ми використовуємо технології, як ми це робимо, який кінцевий результат нашого заливання і взагалі сам процес розповім. Ну, з чого ми починаємо? Звісно, що всі заливання у нас починаються з тестових. Тобто ми робимо такі образці, вони мають певні розміри, певну висоту, і ця висота взята з деякими розрахунками, що потім ми будемо ці образці в лабораторних умовах в інституті, ми будемо їх згинати, руйнувати і дивитися, які у нас відмінності. Ну, як бачимо, навіть от на цих образцях у нас є різні Різний колір, різний склад цього відливання. Ну, дещо розповім взагалі, від чого йде сама суміш. Ну, звичайно, що ми використовуємо епоксидну смолу, не поліефірну, а саме епоксидну із затверджувачем. Додаємо ми спеціальний кварцевий пісок, ніякий це, бо багато хто заливає, там бере річковий, висушує. Можна і так це робити, але це дуже трудоємкий процес і не технологічний, особливо коли це в зимовий період або в осінньо-зимовий, весняний, коли немає можливості висушувати його на вулиці, або для цього потрібно певні сушильні установки. Тому ми беремо якісний кварцевий пісок певної фракції, і він вже висушений, готовий для заливання. Також в складі є, ну, звичайно, гравій. Гравій він різних буває фракцій, в залежності від об'єму, від товщини заливання. Ну і ми використовуємо ще гранітну пиль. Вона досить добре нам допомагає і виводить суміш на необхідні нам параметри. Це основні із складових. Ще є декілька інших, але то являються секретні матеріали, які ми не можемо розповсюджувати, бо в них саме ключовий момент цього всього процесу. Ну, ось для прикладу покажу. Це заливання було без гранітної пилі, це вже з гранітною пиллю, і тут вже дещо інша технологія, також гранітна, але ми бачимо, що суміш у нас більш щільніша. Ну, звісно, що рецепт співвідношення і технологію заливання вона не буде про розповіді про неї, бо це є секрет, це наше напрацювання. Ми дуже багато експериментували, вийшли на певні параметри і, звісно, що це наші вже напрацювання. Ну, зараз покажу взагалі каркас, що він собою являється. По суті, це опалубка нез'ємна, вона залишається, і певна система армування і позиціювання закладних під направляючі і під опори, які будуть потім фрезеруватися і шліфуватися. Зараз ми досить інтенсивно експериментуємо з віброплощадками, з віброплатформами, використовуємо різний їх тип.
Як місцевого кріплення, так і на платформі. І виходимо на певний результат, бо без заливання, без віброплатформ то є неправильно і досить неефективно при великому об'ємному заливанні. А я вам скажу, що в нас зараз досить багато проєктів різнотипних верстатів. Це як і маленького робочого поля із невеликими товщинами станин, так і досить великі верстати. Це і фрезерний верстат, і в двох виконаннях як колонного типу, де досить велика станина з великим об'ємом заливання, там вага станини до 1 тони. І, ну, звісно, вона розбита на частини. І проект токарного верстата, де також досить великий об'єм заливання і великі розміри. Ну, зараз я покажу взагалі, які в нас виконання переміщень віброплощадок. Так, нижня площадка вібраційна у нас, вона працює методом падіння, і вона нашу заливаючу нашу суміш, нашу опалубку частину станини за допомогою ексцентрикового механізму виконує рух, який підіймає станину, а потім за рахунок ваги відбувається падіння. Зараз я вімкну, покажу цей процес. І є наступний тип, це вібратори. Вони виконують функцію дебалансного переміщення цієї установки, і за допомогою цього відбувається вібрування нашого каркасу. Ну, зараз я покажу, як вімкнений один із них. Таким чином ми комбінуємо і використовуємо різні методи переміщення нашої суміші. І зараз ми дуже багато експериментуємо і хочемо вийти на певні параметри, яким чином вібраційні установки, в якому варіанті виконання нам підходять. Тому ми зараз використовуємо комбіноване. Ну і результатом цієї всієї роботи, звісно, буде, що отака станина. Зараз покажу її Основну робочу частину. Ця суміш вже залита. Ми ставимо, клеймуємо дату заливання і витримуємо певний час до повної полімеризації, для того, щоб коли ми будемо робити механічну обробку, вже не змінилися ніякі геометричні параметри цієї корпусної важливої деталі верстату. Ну, це лицева частина. Тобто ми маємо закладні під наші рельсові направляючі і закладні під опори наших ШВП, які потім це все обробляється за один установ, фрезерується, шліфується і на верстаті з числовим програмним керуванням робиться розмітка отворів підкріплення. Тобто це все виконується обробка вже на заводі, де є досить високотехнологічне обладнання і з високою точністю це все буде оброблено, ну а потім, звісно, пофарбовано. От таким чином цей процес відбувається. Далі покажемо в процесі формування суміші, як йде заливання. Ну і попереду буде дуже багато відео цікавих про саме механічну обробку, про процес складання верстату і, ну, і звісно ж, кінцевий результат цього всього технологічного процесу. Звісно, це готовий верстат, ну і обробка на ньому. Так, ну і ось завершено заливання, завершили процес формування нашої суміші. Таким чином, тепер ця станина буде відлежуватися до повної полімеризації. Ну, в подальшому вона буде ще вливатися в інший елемент станини. У нас конструкція розділена для того, щоб можна було механічно обробити її таким блоком. Вона поміщається на шліфувальний верстат. Це дає можливість максимально точно обробити цю частину верстата.
Далі покажемо на інших відео, як взагалі буде процес механічної обробки і наскільки швидко і якісно в нас вдасться перейти до процесу подальшої зборки верстату. Також ми відлили окремо стойки, ноги, які сполучають наш поперечний портал і нижню частину станини. Тут є спеціальні у нас місця, які потім будуть вливатися в іншу опалубку. І ми таким чином вже завершили повністю формування частин верстату. Зараз буде повністю витримка по часу для повної полімеризації і механічна обробка цих частин деталей верстату і подальшого його базування, виставляння. Ну, і отака опалубка нас чекає на фінальному заливанні обробленої частини осі Y. Вона досить велика, досить об'ємна. Ми розділили її, використовуватимемо певну технологію окремого відливання частин для того, щоб можна було їх обробляти на високоточних шліфувальних верстатах, бо досить великі габаритні корпусні деталі, їх проблематично обробити потім саме на шліфувальному верстаті. Тому ми розділили, у нас буде така вставка умовно для певних частин деталей верстата, і потім буде вливання в основну масу. Маємо певні напрацювання в цьому і таке бачення от нашої конструкції. Це попередньо зроблена каркас. Він у нас має певні тут виступи, певні елементи кріпильні. І ну, тут ще не зроблена основна система армування, це попередньо так зварено. І потім частина Y буде вставлятися сюди, вливатися, і окремо вже будуть потім виставлятися ноги і всі елементи верстата. Тобто це заливання буде після механічної обробки вже нашої вставки нашої осі Y. Таким чином ми можемо обробити досить складну конфігурацію, але попередньо її прошліфувавши. Є можливість, ну, якби є верстати в Запоріжжі, де можна обробляти досить великі корпусні деталі. І в Запоріжжі є організація, яка займається капремонтом всяких великих станків. Але проблема в тому, що у них велике завантаження, це місяці, у них своя програма, і отримувати після них частини верстата буде досить довго. Ми один верстат обробляли, якісних досить все добре, але досить довго і, ну, як мінімум два рази дорожче, чим зараз ми будемо обробляти ці частини на заводі у нас в місті Полтава. Тому ми і розділили на такі елементи, щоб можна було це обробити на тому верстаті, який є, ну, ближче територіально, щоб нам по логістиці не відвозити ці частини, і щоб ми могли тут уже це все по місцю обробити. Така проблемка в нас з нашою вимірювальною лінійкою. Добре, що кутик хоч цілий. Ми замовили 2 нулі класа, масивніша вона, і також вона прямує вже до нас. 2 нулі клас точності, та вже буде 3 мікрона. Чотири сторони, дві паралельні, дві паралельні, і між собою вони взаємоперпендикулярні.